Всім привіт! Сьогодні я готую тушковану капусту, таку, яка подобається моїй родині. Капуста з двома цікавими інгредієнтами. Хто так готує, той мене зрозуміє, як це смачно. Хто ще не пробував, обов'язково спробуйте, вам точно сподобається. Ставимо пательню на вогонь. Додаємо олію. У мене тут п'ять столових ложок. Ну, приблизно ось так. Можна взяти будь-яку олію або смалець додати, так як ви любите. І тим часом нарізаю цибульку. Цибулька в мене ось така, дві невеличкі. Ви можете взяти така, е, таку, яка у вас є. Нарізаємо дрібним кубиком. І ще одну. Олійка в нас гріється. Так, відправляємо цибульку до пательні. Зараз ми її розподілимо по всій поверхні. Зашкварчала. І трошки підсолимо. Я завжди підсолюю цибульку, коли її смажу. За цей час я натру моркву. В мене ось така теж невеличка, яка була. Я тру на ось таку крупненьку е, сторону, де такі великі дирочки. Так, готово. У нас майже готова і цибулька. Додаємо моркву. Ось так. Обсмажуємо. І в мене ще залишився в холодильнику солодкий перчик. Ну, тому я вирішила його теж додати. Якщо у вас немає, ви можете не додавати. Все, смажимо цибульку, моркву та солодкий перчик. Перемішуємо все гарно і підсмажуємо хвилинки три.
Так, все добре прогрілося вже. І тепер на цьому етапі можна додавати капусту, але я спочатку додам фарш. Додаю фарш, який у вас є, і небагато. В мене триста грамів. Взагалі ця справа не потребує дотримання якихось е, точних пропорцій, все за смаком. А повірте, буде дуже смачно. Розминаю лопаткою, щоб не було грудочок, гарно прогріваю. І обсмажую фарш з цибулькою, з перчиком, з морквочкою до випаровування рідини з фаршу. Ось так розминаємо гарно. Рідина майже випарилась, можна додавати капусту. Я буду додавати поступово. Ось так її накладаю. Так, зараз трошки хвилинку-дві почекаємо, вона трошки стане м'якшою, і ми додамо е, останню капусточку. Ось так, трошки її підмішаємо. Додаю останню капусточку. Тепер будемо смажити нашу капусту з фаршем до м'якості капусти та зміни кольору. Капусточка стане більш така золотиста. Капуста з фаршем смажилась десять хвилин, вона стала така м'якенька, поміняла колір. Сюди додаю томатний морс, у мене триста мілілітрів. А, зашипів. Томатний морс можна замінити на томатний сік, томатну пасту або томатний соус. Що є? Це придасть незначну кислинку капусті. Сюди ж чайну ложку цукру, чайну ложку солі і перемішаємо. До речі, цукор тут буде працювати як натуральний підсилювач смаку. Перемішуємо гарненько.
Так. Зараз ми зменшимо вогонь, накриваємо кришечкою і тушимо десять хвилин. За цей час можна перемішати капусту ще раз, а поки можна випити трохи кави. Минуло десять хвилин, і зараз подивимося, що тут у нас. Яка ж вона ароматна. І тепер увага! На цьому етапі я додаю дві столових ложки панірувальних сухарів. Вони вберуть в себе залишки вологи та придадуть нашій страві особливий смак. Обов'язково спробуйте, і ви будете приємно здивовані. Ще я добавлю чорний мелений перець, трошки копченої паприки. Спробуйте обов'язково на сіль і додайте за своїм смаком, якщо потрібно. Перемішуємо. Аромат я вам не можу передати, який. Гарно перемішуємо. Ось так. Зверху можна додати пару лаврових листочків. Ось так. Накриваємо кришкою і вимикаємо вогонь. Даємо настоятися нашій страві п'ятнадцять хвилин, ну, якщо ви витримаєте. Капуста вийшла соковита, ароматна та дуже смачна. Раджу вам цю тушковану капусту, яка підійде до картоплі, до макаронів, рису та як самостійна страва. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої рецепти та секрети приготування капусти. Смачного!